Не могла покликати на допомогу. В Луцьку рятували бабусю. Пенсіонерці 82 роки. Вона не виходила на зв'язок і не могла навіть встати, щоб покликати на допомогу. Люди викликали поліцію. Так як квартира була замкнена зсередини, треба було якось відмикати двері. З цим допомогли рятувальники. Бабусю швидкою відвезли в лікарню.
Давай тако на бочок і за ручку, за ніжку. Сюди на бочок. Опс.
Ой, ой, ну що ви рвете?
Так. Так, рвем.
Що ви мене так рвете, Боже мій?
Трошки назад. На цю сторону повертаємо.
Ой, ой, ой.
Все чудово. В голові один, ви берете звідси. Я в ноги сюди ще і розвертаюся. Щоб дверима.
Де?
Під рукою.
Там біля руки її.
Під рукою.
Все, побачу.
Ви чуть-чуть нижче обережно там, щоб ми можемо трошки нижче опустити, хто там. Дякую вам.
Пішли далі.
Та там.
Підняли? Ще трошки. Ой, дякую.
Ще трошечки. Пішли.
Все.
Гаразд.